Доброго дня, ми вітаємо вас в нашому краї. І звичайно, я не можу просто не спитати про ваші перші враження від нашого краю і вашого перебування. Доброго дня Амріґладбігі. Я вже дуже давно мріяв приїхати на Закарпаття. Моя дипломатична служба розпочалася з Угорщини. Я працював у Будапешті. Це було 30 років тому, і я часто бував на кордоні за гончоб. і так хотілось відвідати ваш край. Але правила того часу це не дозволяли. Сьогодні я радий, що моя мрія здійснилась. Мої враження надзвичайно позитивні. Я відчув дружелюбність і гостинність від ваших людей. Я сподіваюсь, що у мене буде можливість протягом наступних днів подорожувати цим прекрасним регіоном і насолоджуватись його красою. У Вас тепер вже певні враження склалися від України, тобто ви вже тут перебуваєте два з половиною роки якими вони були на початку? Тобто, що ви знали про Україну два роки тому, і що знаєте сьогодні? Я і раніше проїздив до України, але це перший раз, коли я тут працюю такий тривалий термін, і в мене є можливість познайомитись із українцями. я саме це і очікував побачити і відчути дружнє ставлення зі Савфенлипіпол атміентомайвайфюноа. Я американський дипломат, і беру участь у політичних дебатах. і на особистому рівні дуже багато українців стали нашими друзями. Вони запрошують нас до себе в гості. Ми тикеттоновічелобетн з з ними краще. Ми можемо дізнатися про що вони думають: про їхні проблеми і про їх мрії. And I think that's, that's an important part of це job. Ваша дружина перебуває разом з вами в Україні. Ось як вона перенесла це перебування, як вона сьогодні адаптовується, і що для неї означає перебувати разом з вами тут? Моя дружина перебуває тут зі мною. Ми одружені вже 42 роки, і вона є моїм партнером у цій дипломатичній місії на додаток до того, що вона ще моя чудова дружина. У мене є дві доньки: одні 38, інші 34 роки. Вони мають свою кар'єру у Вашингтоні. Ми подорожували з дружиною протягом усього життя, і наші доньки перебували з нами в цих країнах або навідували нас. і в них гарні враження про те, яке життя проживають їх мама та батько. Якщо говорити те, що не сподобалося в Україні, то по перше, це затори в Києві. по друге, це знову затори. І по третє, знову затори. Що потрібно змінювати? В першу чергу це свідомість людей, які б розуміли, що таке незалежність, а чи щось інше, якісь речі, може економічні, культурні? Ай good examples at all three of those areas. Я думаю, що є дуже добрі приклади з цих трьох напрямків, які ви перерахували під час моїх приватних зустрічей з представниками уряду, і також під час моїх публічних промов кажу про можливість розбудови країни заснованим на верховенстві права. Люди, які живуть в Україні, не кинуті на призволяще. Всі люди мають бути рівні перед законом коли людина вважається невинною, доки її провина не доведена. звичайно є політичні, економічні культурні проблеми, але їх вирішити буде значно легше, якщо країна буде будуватися на засадах верховенства права. Ви їздите по Україні, знайомитесь з громадянами, українцями, спілкуєтесь з ними. Чого прагне звичайний українець Ви знаєте? Я думаю, що українці прагнуть тих самих речей, яких прагнуть усі люди планети, а саме виховувати своїх дітей, дати їм освіту, мати можливість працевлаштуватись на хорошій роботі, отримувати якісні медичні послуги, бути вільними від тиску зі сторони урядових організацій, якщо цей тиск є нелегітимним. Дбати про свою сім'ю, мати можливість будувати краще життя для своєї родини. Гровпевнений, ця модель однакова і для України, і для європейських країн. що вас дивує в українцях? Мабуть, є така риса, яка відрізняє їх від американців. Я би сказав те, що я кажу своїй родині. Вони такі ж люди, як і ми. Вони мають такі самі мрії про майбутнє. Вони просто поки не мають такого суспільства, які ми вже маємо у сполучених штатах, але вони цього прагнуть. Ми дуже раді, що ми можемо бути партнерами з Україною. Втілюючи у житті ці прагнення, Я не кажу, що ми є досконалими. Дуже багато речей треба змінювати і в і Ми знаходимося на цьому шляху. Сподіваюся, що наше партнерство допоможе Україні досягти гарних результатів. В українців існує дуже багато міфів про американців. Як вам здається, чи можна їх розвінчати, яким чином? І які це міфи? I think sometimes people have this idea that Americans go around just telling everybody what to do. Мені б хотілося розвіяти міф про те, що американці їздять усім світом і вказують людям, що їм треба робити що в них немає відчуття пошани до інших. Ми просто розуміємо з нашої історії, як важко будувати демократичну країну на засадах верховенства права. Дуже важко балансувати різними інтересами членів суспільства, і Україна намагається з цим впоратися. Мені дуже приємно подорожувати Україною. А на Закарпатті приємно, що різні етнічні культурні групи мирно живуть разом. На мою думку, ми гарно справляємося з цим завданням Я не хочу, щоб люди думали, що американці високомірні Ми, насправді переживаємо за проблеми, з якими стикаються українці. Просто у нас сотні років. Досвіду життя у незалежній країні, і ми будемо намагатись допомогти Україні збудувати демократичну країну щодо навчання. Багато студентів обирають американські вузи. Вони від'їжджають до вас, навчаються. Але після закінчення вузу вони повинні повернутись до України і стажуватись тут. Чому вони не можуть залишитися у вас працювати? Це вимоги програми або це такі правила. Протягом останніх 20 років 40 тисяч молодих українців взяли участь в урядових програмах обміну між Україною і США. Також до них можна додати багато тисяч людей, які подорожували штатами у приватних цілях. Кожного літа тисячі молодих українців користуються програмою навчання та роботи у Сполучених Штатах, завдяки якій вони можуть приїхати до США і заробити грошей, підтягнути свою англійську і подорожувати. Ми робимо дуже багато що. Будувати такі стосунки між людьми тисячі добровольців корпусу миру працюють в Україні по програмах навчання англійської мови. Також є американські фахівці, які приїздять сюди і працюють по програмі Фулбрайт. Я вважаю це одним із головних моїх відповідальних завдань: збільшити кількість офіційних та неофіційних обмінів. Американські посли можуть робити багато чого, але саме стосунки між людьми цементують стосунки між країнами. Мені б хотілося повернутись до економічних зв'язків. якими вони сьогодні є з та України їх налагодження чи прагнуть американські сьогодні компанії розвивати свій бізнес в Україні? Ви знаєте, наші економічні стосунки базуються на потенціалі країни. У 1995 році. Економічний компонент нашої співпраці складав 628 мільйонів доларів. Минулого року він сягнув 3,5 мільярди доларів і збільшився тільки за один рік на 30%. у своїх переговорах з українським урядом я багато наголошую на тому, що треба покращувати бізнесовий клімат. І до моїх слів долучається також американська торгівельна палата, що заважає сьогодні робити кроки американському бізнесу на українському ринку, і що до того потрібно, щоб змінити ситуацію. Я не бачу причин, аби американські компанії залишали Україну. Є компанії, які б хотіли вкладати більше інвестицій, але є певні проблеми, які заважають їм це зробити. Наприклад, проблеми пов'язані з пова. Ренням ПДВ. є проблеми із тим, що бриканські компанії отримують несправедливе ставлення у судах. Ми всі знаємо про рейдерські атаки, і коли позиваються до суду, дуже часто корупційні судді виносять рішення без правильної оцінки ситуації. Всі ці питання змушують інвесторів зачекати. Я говорю відкрито із представниками уряду з високопосадовцями українського уряду. Як змінилася на вашу думку, Україна за роки? Чи справді вона досягнула незалежності? Ми підтримуємо Україну як незалежну і суверенну Україну. І ці фрази для українців значать більше ніж значили, скажімо, 20 років тому. Чи означає це, що Україна має ідеальну демократію чи ринкову економіку? На жаль, ні. Але моя місія допомогти Україні цього досягти за 20 років. Вам вдалося зробити багато. Але ще багато чого потрібно вдосконалювати. Це дуже відповідальна робота. І Я хочу сказати, що Сполучені Штати доклали багато зусиль і витратили багато грошей для того, щоб допомогти Україні стати суверенною і незалежною країною. Моя начальниця, державний секретар Хіларі Клінтон, каже, що демократія це дуже довга дорога. Історія показує, що справжню демократію не можна побудувати за одну ніч. Треба продовжувати штовхати. Наполягати це. Я роблю це роблять мої співробітники. Я сподіваюся, що наші зусилля призведуть до гарного результату. Закарпаття інспектували Україну. Побував координатор системи ООН, постійний представник програми розвитку ООН в Україні Олів'є Адам. Спочатку в Ужгороді пан Олів'є зустрівся з головою Закарпатської ОДА Олександром Ледидою. Потім координатор взяв участь у засіданні обласної координаційної ради спільного проекту ЄС -Про ООН. Місцевий розвиток орієнтований на громаду 2 під час реалізації пилотні райони звітували про результати роботи з розвитку громад та покращення умов їх проживання в рамках спільного виконання проекту. Крім того, представник проекту місцевий розвиток, орієнтований на громаду, представив новий компонент проекту: підвищення енергоефективності та плани реалізації цього компоненту на території області. Що нас ставлять в очікуванні результати виконання даної програми? Перше це забезпечити реалізацію державної політики у сфері енерго-та ресурсозабезпечення. Друге знизити споживання енергозіїв бюджетними установами на 15%. Третє зменшити споживання природного газу споживачами області на 20%. Підвищення ефективність роботи комунальних підприємств. Підвищення рівень енергонезалежності області і орієнтовна щорічна економія палитичних ресурсів внаслідок реалізації заходів має становити орієнтовно 80 тисяч тонн умовного палива. Практика таких засідань запроваджена проектом місцевий розвиток орієнтований на громаду і використовується в усіх областях України та Автономній Республіці Крим. Постійний представник програми розвитку ООН в Україні схвально відгукнувся про роботу обласних координаторів проєкту. З огляду на побачення він висловив упевненість у тому, що другу фазу проєкту України успішно завершать і перейдуть до реалізації третьої його фази. Спілкуючись із медійниками, пан Олів'є повідомив, що це його перший візит на Закарпаття, яким він схоже залишився задоволений. Our approach program has among the best results in the country. І якщо говорити про проєкт «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», то Закарпатська область має один з найкращих результатів в країні. Як ви знаєте, в першій фазі нашого проєкту ми мали 61 ком'юніті і 61 проєкти. В першій фазі цього проєкту ми підтримали 61 мікропроєкт в Закарпатській області. В другій фазі ми зберігаємо на енергіїфіційність. Uh, in nine Ryans, and so far we have 37 communities that have been constituted. І в другій фазі ми зосереджуємося на проблемах енергоефективності в основному. І вже зараз нами організовано і підтримано 37 громадських організацій в сільській місцевості. Після цього поважний гість поїхав до Мукачева. Не поїхати до якого просто не міг. Зауважив під час зустрічі з представниками районної влади Олів'є Адам. Засідання форуму місцевого розвитку Мукачівського району відбулося у приміщенні Мукачівської райради. Поважному гостю запропонували потенційні проекти щодо енергозбереження та впровадження нових технологій. А ще розповіли про реалізацію вже існуючих мікропроєктів в пілотних громадах району. Цікаво, що провадити свою роботу представлені громади почали із ремонту дошкільних навчальних закладів. Хвилювання про дітей приємно здивувало представника ООН в Україні. And it's also clear that uh, all of you uh, in your communities have already a pipeline of projects that have been prioritized. So, within that context, uh, we are uh, not only you can avail yourself of the additional resources through the new windows of the project. Uh, таким чином ви можете звичайно претендувати не тільки на додаткові кошти, які наявні в проекті. Бата рісентлі до Європейської Ніо ананс доню контрибюшновтвені third phase of the program. Uh, але я хотів також сказати, що зовсім недавно європейський союз оголосив про надання 23 мільйонів євро для третьої фази ціна сінкірінзакарпатіяні індісобласт фолон ю презентайшн де арклір сінґзятюканду тогордз reducing energy dependency. Uh, і я думаю, що якраз і в Закарпатській області в цілому, і зокрема серед тих ініціатив, про які ви говорили, є цілком готові проекти, які можуть бути профінансовані, and, в тому числі uh, через цей it's, механізм. Скліодадеалот uh, ресурсів Для мене, наприклад, ясно, що є ну дуже багато ресурсів, які йдуть саме через цей якби клімат зберігаючи Наостанок пан Олів'є побажав успіхів у впровадженні усіх проєктів. Також подякував за роботу координатору обласного ресурсного центру Любові Павлович та привітав ще одну координатора області Марію Йовбак, яка приєдналася до команди місяць тому. Кожен, хто хоч раз в житті переглядав кінострічку Мі ласкавий і ніжний звір пам'ятає незабутню мелодію, яка стала символом кохання і пристрасті для мільйонів. Музика, створена спеціально для цієї драми і де знялися незабутні Галина Біляєва і Олег Янковський, належить великому творцю, маестру Євгенію Дога. Від 1978-го, коли був написаний цей вальс, минуло вже 35 років. Але мелодія, яка дарує незабутній вир емоцій, популярна до сьогодні. Ми знаходимося в Кишиневі на вулиці Амінеску. Ось за цими ворітьми проживає найвідоміший композитор Республіки Молдова Євгеній Дога. І зараз ми до нього завітаємо в гості. У двоповерховій оселі мешкає легенда музики. Автор найвідомішого вальцю на всьому просторі СНД. Євгеній Дога народився 1 березня 1937 року в селі Мокра, неподалік від Рибниці, нині Придністров'я. Потрапив до Кишиневу, ще навчаючись у музичному училищі, а потім в консерваторії. Свій талант творити музику вважає Божим творінням. А крім того, каже, довелося пройти життєві університети. Бідна родина хлопця намагалася будь-за що дати йому освіту. Виростили його. Мама і бабуся, бо ж батько не повернувся з війни. Рідну матір Єлизавету Никифорівну він пам'ятатиме завжди. Головне, вона ніколи її від нього не слухав. Не можу, не хочу, устала там віддохнути. Таких слов я не слухав. Вона була все час в роботі. Це, видимо, передалося мені. Це великолепніша школа. Паралельно з навчанням молодий Дога працював на молдавському радіо. Кар'єрі музиканта завадив параліч лівої руки. Та любов до музики таки перемогла. У 1963 році Дога написав свій перший струнний квартет. Тепер йому 75. Та він повен сил та енергії і абсолютно не думає про вік. Болі дурацької забрітні, чим календарі часи нічого не, не, не придумала. Це дурацької забріття. Пей, пе, пепе, скільки там тікають, осталось. у каждого человека свои счеты с жизнью, свои счет, счетчики в этой жизни, поэтому я как, не могу никогда принять, пусть кто-то там смотрит там снаружи, это его личное дело, я смотрю на человека изнутри. Я смотрю ему в глаза, в глаза все там написано, сколько лет, сколько у него там потенциала духовного, сколько там отсутствует. Там. Євгеній Дога є автором музики багатьох популярних фільмів. Насамперед його творчість пов'язана з фільмами Еміля Лотяну, який назвав композитора Жюль Верном у музиці. Сьогодні, згадуючи часи, коли був написаний найвідоміший вальс до кінострічки, переконаний, все сталося випадково. Режисер Еміль Лотяну дав завдання створити мелодію для весільної сцени. Про це музикант надовго забув, а згадав аж за день до зйомок. Розірве ставши. Еще не успел э, до конца открыть дверь. Вал! <laughs> какой вальс, когда я сижу, пишу там <laughs>, совсем другие вещи. Конечно, я знаю, что я не готов. Нет у меня этого вальса. Где какой вальс там еще может быть? Когда я всем, другие, я про него забыл. Смотрю, что там на полу валяется. А у меня всегда, вот сейчас, вы когда у меня так чуть-чуть, ну, потому что здесь ремонт был. Вообще это у меня здесь полно валяется нот по разному случаю. Вот они все на фортепиано. И кусочек там буквально клочочек бумаги, там с этими зелеными червями пастой написано там какая-то фразочка. Я например, первую фразу. Он сказал, что все будет. И не отстал от меня, пока не сам импровизирован до конца. Таким чином, вальс, який прославив його на увесь світ, Дога написав всього за одну ніч. К була готова партитура. Чому к утру? Тому що ще треба переписати голоса. Здав її в переписку. Е, э, такий кайф. Но, з іншої сторони, кайф вже здав її в переписку. Але вважнення страшно, що я там наляпав, тому що я не пам'ятаю абсолютно, що я там написав. Некогда було там запам'ятати. Мне надо было написать. И, кстати, очень... Нет, там только струнды там и несколько деревяшек. Все. И деревяшек. И планет, там и флеты. Все. И думаю... В общем, такое... Очень, очень... Не потому, что, наверное, так нужно было. Просто некогда было писать много нот. Я смотрю на партитуру и там почти ничего нет. Но красиво звучит. И вот, наконец-то, наступила пора, Эмиль ходит в середине студии, метает искры, понятия не имеет, что там будет звучать. Заиграли музыканты, остановились и стучат мячками. И вот, друзья, я никак не, как, не вот я запомнил этот эпизод, но феномен этот я не, не понимаю до сих пор. благодаря этому вальсу, это такая даже десятая степенная сцена, проходящая сцена, стала центральной сценой. И не только этого фильма, но вообще центральным номером всего нашего сотрудничества с Эмилием Латаном. Хотя мы написали не так много работ, но знаменитые картины, все они классика, и Лаутар, и Тавар уходит в небо, и Ласковый зверь, и Анна Павла, это, такая... но всегда вот это Це, вот центральна весна. Слава Богу, що случилось. За своє життя Євгеній Дога написав музику до двох сотень фільмів. Йому належить і найвідоміша пісня про Кишинев Моє біле місто, яку з успіхом виконала Софія Ротару. За мелодію до цієї пісні Євгеній Дога 1973 року отримав премію комсомолу Молдавії. А всього за свою творчу біографію композитор назбирав безліч державних премій і нагород. Є народним артистом Молдови і СРСР і залишається почесним громадянином Кишинева. В особистому плані жартує неоригінальний, бо все життя прожив з однією дружиною, яка до речі інженер за фахом. Сім'я одна. Это я очень банально живу, как-то некуда менять ее. Вот дочка одна, внук один, я тоже у них один. Поэтому э, все в порядке, у меня очень-очень э, очень добрая жена, которая пришла э, совсем из другой... Главное достояние э, моей супруги, что она мне не мешает. Это великолепное качество, и это с первого дня, даже не первого дня, а это было до еще до женитьбы. Условия были поставлены не мешать, и это, слава Богу, соблюдается, потому что... Нічого не допоможе, якщо ні. Ні жона, ні любовниця, ні черіка, ні птіць, ні нічого ні, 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 абсолютно. Сиди сам черікай. У Кишеневі родина маестро мешкає у невеличкому маєтку із зимовим садом і оранжереєю. Тут ще продовжується ремонт, який довго завершує власноруч. Серед зелені та квітів композитор творить нові мелодії. По-моєму, ескізу зібрано, тому що. все эти архитекторы, которые проходили здесь, какую-то ерунду предлагали, должна была быть здесь только сплошная лестница. Это такой ансамбль получился, Матроса изначально. Мучились, я из картона его выложил, они его просто симитировали. Нещодавно композитор повернувся з лікарні і там каже, складав музику на лікарняному ліжку, а вдома не перестає будувати плани. В осінніх програмах маестро матиме чимало концертів та виступів у більшості російських міст. І, звичайно, євгеній дога орієнтований на Румунію і Молдову, де він справжній національний герой. Ніяк я не можу вийти всі таки за приділи того замкнутого круга, бивши СРСР. От не знаю, как это ділиться. Я никак не можу выйти з своїми дисками. Грандіозні плани Євгенія Дога ще попереду, та оглядаючись назад, він сам дивується, як з'явилася на світ незабутня мелодія одноіменний вальс його імені Дога.